Яка, на вашу думку, має проводитися робота в області по ефективному та перспективному відродженню економіки та промисловості, подальшому розвитку Подільського краю?
Потрібно, щоб сільське господарство запрацювало так, як воно повинно працювати, щоб підняти села. Тому що в нас область це сільськогосподарська. Якщо люди будуть мати в селах роботу, будемо виробляти більше продукції сільськогосподарської. Думаю, що і буде віддача, і буде бюджет наповнений, і ми зможемо підняти нашу область до такого нормального рівня.
Інвестиції потрібні, це обов'язково. Ну і як щоб влада знала ці проблеми і могла структуризувати всю цю роботу.
Саме головне, треба покінчити з тіньовою економікою, щоб люди отримали гроші не в конвертах, а отримали, ну, по відомостям.
Треба зменшити, по-перше, податковий тиск, тому що податковий тиск, він взагалі впливає на роботу. Люди відмовляються робити, закривають свою справу, і малі підприємці просто якби йдуть найманими працівниками.
Я не грамотний, але думаю, щоб всі заводи, фабрики робили, щоб люди не байдикували, не ходили, понімаєш, щоб була зарплата, була гідна пенсія в людей.
Якою, на вашу думку, має бути робота в області для того, щоб ефективно і перспективно працювало виробництво?
Ну, потрібно його відроджувати виробництво, тому що тільки на виробництві може сьогодні підніматися добробут України. Торгівля, оці базари, це все, це вже вчорашній день. Потрібно повертатися і виробляти свою продукцію. І сільське господарство, і виробництво. От тоді буде толк в державі.
Тобто українську продукцію?
Так, як кажуть, своє українське.